Всім доброго дня, громадська організація «Доста», Тернопільський осередок, Олена Сезон. Сьогодні завітаю до Чортківської міської ради по деяким питанням запиту, чому передаються персональні дані третім особам. Доброго дня. Я веду відеосйомку. Е, громадська організація «Доста», мені деякі питання треба по запиту по своєму, які я надавала раніше, і подати новий запит. Добре. Доброго дня. Офіційно. Громадська організація «Доста». Це я подаю новий запит. Далі в мене питання.
Угу.
За чотирнадцяте нуль шосте двадцять третього про передачу персональних даних мені відповідь не надалася. Я так розумію, що все-таки газова контора якимось чином заволоділа моїми персональними даними. Ви мені на цю відповідь не дали. На цей запит відповіді не дали. Я хоч відповідь я отримала про заборону персональних даних.
Відповіді ніби всі були, зараз гляну.
Ви мені написали, що довірено спосіб перших даних, які їм було довірено або які стали відомі за виконання посадових осіб.
Це виконав зараз. Ковальчук, ага.
Так, було, тобто ви мої дані захищаєте, але чомусь вони потрапляють до третіх осіб. Я хочу зрозуміти, чому. Далі, запит давала в двадцять другому році, що ви не володієте інформацією про газові труби, газові мережі. Тобто якась особа на граничній бічній тридцять дев'ять заволоділи корпусом на в Чортківській громаді, і ви взагалі не знаєте, хто вони такі, і не володієте жодною інформацією.
Ну, я не знаю, я не виконавець, я реєструю тільки.
Получається так. Ну, мені треба тоді того, ту людину, яка, яка зможе мені відповісти на дані питання.
Я, ну, хіба з виконавцями мусите говорити?
Просто
Виконавець то Мацевко.
дивлюся, що Володимир Шматько підписаний, тобто все узгоджено.
Ковальчук. Ні, бачите, тут кожні виконавці є. Тут Ковальчук виконавець, тут е, Глачук Олена, тут Мацевко. Тут різні виконавці, я тільки беру реєструю, а хто там виконує?
Я розумію. І до кого мені звернутися для того, щоб задати ці питання, бо я так розумію, що тут щось таке коїться незрозуміло. Ці газові контори, тоді виходить, що вони не зареєстровані, ходять по людям, забороняють, погрожують про те, що вони будуть відрізати людей.
Ленка, поклич, будь ласка, Глачук, Глачук, Глачук. Ага, бачу.
Та вона не вийде, в неї купа людей, хіба підете до неї в кабінет.
На виконавець листа було цього. Ковальчук.
І Мацех.
Я просто так розумію, що все узгоджується Володимиром Шматьком, тобто він підписує ордера, він підписує все, тобто не розібравшись з жодним ситуацією у людей, по чому. Ні, я не говорила з ними, просто мені стає цікаво, бо через нього все проходить.
Ну, я, я на це відповідь не можу вам дати. Я кажу, я реєструю, я не знаю, ну, що вам сказати.
Ну, мені,
Ну,
мені треба знати, хто передавав мої персональні дані і чому вони потрапили до третіх осіб.
про ваші, я не думаю, що ваші персональні дані хтось комусь передавав.
Ну, а я...
Реєстраційна служба в мене є.
А я отримала ось отаку е, папірець, що Володимир Шматько передали мої персональні дані газовій конторі.
А, все. Артур Шимкін, ну це вам треба з Оленою зараз говорити, я вже бачу. Угу.
Так. І якими е, керувалися документами. Добрий день, громадська організація «Доста». У мене такі питання до вас.
Так.
Якщо ви не володієте інформацією про газові мережі і е, зовсім не володієте інформацією про е, ПРАТ «Тернопільгаз» чи У Г «Чортківгаз», е, на яких правах вони займають територію міської е, Чортківської громади на граничній бічній номер тридцять дев'ять. Тобто, якщо ви такий, таку відповідь мені надали, то ви мали її якось обоснувати, так, обґрунтувати.
Обґрунтувати?
Я перепрошую, ви на цей запит не маєте відповіді?
Так.
Буду подивлюсь, тому що там пишу.
Немає одної відповіді?
А, а, я не знаю, виконавця.
Немає одної відповіді.
Тобто, Чортківська міська рада не знає взагалі, що робить ПРАТ «Тернопільгаз» на території Чорткова. Виходить так. Бо
А у вас є питання до Чортківської міської, міської ради безпосередньо чи до ПРАТ «Тернопільгаз»?
у мене була, у мене був запит до того, як я маю право знімати на камеру, керуючись Конституцією України, закон тридцять чотири.
Ви знімаєте на камеру, так? Я до Антоновича хочу контракт паперу взяти.
Добре, особисто від мене ви що хочете?
Так. Я хочу відповідь на запит, що робить ПРАТ «Тернопільгаз» на території Чортківської громади, якщо ви про них не знаєте жодної інформації. Вони ходять до людей, заходять в приватні будівлі, погрожують, говорять про те, що вони будуть відрізати.
Людей від газу. Тобто мене цікавить, чи на території України є військовий стан, чи немає військового стану, і на яких правах вони ходять до будівлі з погрозою, що їм не заплатили якісь кошти.
Можливо, тоді сформулюйте е, свій запит в такому е, вигляді. Тут надана інформація на, на ваш запит.
Так, я просто, е, це у мене тільки один ордер мені люди надали, що е, Чортківська міська рада, не вияснивши, не вияснивши жодних е, питань, по яких правах вони їздять, відрізають людей, вони пишуть петим, що вони проводять якісь роботи, а вони з погрозою тим відрізають людей і не хочуть їх приєднувати, поки вони не заплатять заборгованість.
Можливо, заборгованість людей.
А, за, а вони мають право за заборгованість відрізати людей на час е, військового стану?
Ну, бачите, питання таке, що його або потрібно довивчати. Я не можу вам сказати, надати відповідь на дану інформацію. В листі надана відповідь на вашу інформацію. А я думаю,
Ну, у мене там було, чи належать, чи належать, е, чи передавала Чортківська міська рада.
я думаю, чи має право відключати Тернопільгаз вас особисто чи інших жителів від газової мережі, це вам безпосередньо потрібно звертатися у ПРАТ «Тернопільгаз».
ПРАТ «Тернопільгаз» не має права відрізати, але вони, вони приходять і внаглу відрізають людей, керуючись тим, що вони проводять якісь земельні роботи під тим. А не вияснивши причину того, міська рада підписує документи. Чому? І потім у людей під е, двором знаходиться місиво, хоча вони тоді казали, що будуть, покладуть там асфальт або щось інше зроблять. А там як вони розрили, і так і залишається то місиво.
Тернопільгаз зазвичай за собою усуває всі свої пошкодження і відновлює покриття, наскільки їм це передбачено договором.
Угу.
Якщо е, вони не відновлюють сам асфальт, то вони обов'язково засипають це е, чи щебенем, чи іншими матеріалами.
Ну, то вони так, значить, засипають.
Але є момент, є момент просідання, вони іноді витримують цей момент, щоб воно просіло, тому, можливо, так відбувається.
Ну, тобто я зрозуміла. Тобто ви до цього не маєте ніякого значення.
Якщо ви маєте ще якісь запити стосовно, то ви надсилайте і трошки, може, чіткіше формулюйте свої запитання, щоб ми могли надати більш конкретну відповідь.
Добре, добре, я надішлю ще запит. Це запит повторний, сьогоднішній, на той, на чотирнадцятий.
Так, так, так.
Я хочу на нього отримати відповідь не стільки часу, скільки мені надавалося до двадцятого нуль сьомого. Я хочу його отримати на протязі п'яти днів. Бо в мене буде судове засідання з ПРАТ «Тернопільгаз», і я хочу отримати до того часу цю відповідь.
Добре, я несу в загальний відділ, воно ну, його потрібно зареєструвати.
Добре. І мені, будь ласка, на моєму екземплярі також підпис поставте.
То тоді, ну, то тоді загальний відділ, бо він отримувач, я зараз вам одне принесу.
Добре.
Отут я зараз піду.
Отак у нас виявляється, що Чортківська міська рада зовсім не знає ні про що, на чиїй території знаходяться газові мережі, хто такий ПРАТ «Тернопільгаз». Відповіді ми не отримали. Будемо чекати. Громадська організація «Доста», Олена Самсон, Тернопільський осередок. Продивившись відео, багато хто з вас зробив певні висновки. Як представник міської ради заявляє про те, що ПРАТ «Тернопільгаз» відновлює покриття, наскільки їм дозволяє договір. Ми наповнюємо бюджети, сплачуємо податки для того, щоб нам поклали асфальт, а якась контора приїжджає для того, щоб зірвати той асфальт і заліпити щебнем. Що за щебень? І взагалі, що це за бред такий? Як це заліпити тільки щебнем? І що це за договір? Між ким і ж ким той договір? І зазначу, що представник міської ради дуже швидко відповіла, що є якийсь договір, хоча на мої запитання певні в запиті мені жодної відповіді не надали, кому належать газові мережі і чи Чортківська міська рада передавала їх а, до ПРАТ «Тернопільгазу». Не лінуйтеся, робіть запити. Я так бачу, що у нас просто живуть по принципу «і я не я, і хата не моя». Люди, я вас прошу, об'єднуйтесь.